Всім доброго вечора. Ми з України. І нарешті у нас є 3 хвилинки, які ми потратимо з вами просто вечір. Ну, що приємно, це Боже древко, оці чорнобривці, оця українська земля, оця українська хатина. Це насправді чудово, гарно. І я вам виставляю ці відео з однією ціллю. Не без того, щоб ви отримали позитив, щоб ви щось новеньке дізналися із моїх розповідей, щоб ви врешті-решт зрозуміли, що українське найкраще, його потрібно любити. Ми повинні знати традиції, адже це те, що передавали нам бабусі. Я щаслива з того, що мама мене народила досить рано. Їй не було навіть 17 років. І, можливо, з однієї сторони, їй було трошки складно, і все не так в житті сталося, як гадалося. Але я застала живими, здоровими, при повному розумі всіх своїх прадідів, прабабусь, які розповіли мені те, що я хотіла дізнатися. Я запитувала у них про все, про наші звичаї українські. Думаєте, звідки це все? Я запитувала про традиції, про українську кухню, про українські страви, про українські пісні. Але чогось особливо мене цікавили квіти, зілля, трави, свята церковні, звичаї народні, народні свята. І я стараюсь вам це все донести. Ви не знайдете деяких фактів ніде, ні в одній книзі, ні в Гуглі, ніде, тому що це передано мені моїми предками. Дуже вдячна всім тим, хто хоча б лайк ставить, хто пише коментарі або додає щось своє, взагалі безмірно рада. Уклінне вам дякую, що ви цінуєте українське, що ви не гонитеся за тим, що не є нашим. Тому що хто був далеко від рідної землі, він знає, як щемить серце за рідною домівкою, за тими пахощами, за цими чорнобривцями, за цим Божим древком, за цією хатиною, за спогадами про наших рідних. Всіх вітаю з третім Спасом. Входимо тихесенько в осінь, готуємося до другої Пречистої. Наробили консервації, наготували, вже й бараболі дехто викопав, хто не викопав, то викопає, землі не залишить. Всім бажаю щастя, здоров'я, звичайно, що миру, який обов'язково буде. Випробування випали на кожну долю. Їх треба пройти.